І всім привіт, ви на каналі LIR25K. Сьогодні у нас вертається рубрика "Що ти вибереш?" Да, лайки, підписка, погнали. Так, що ти вибереш? Їжа чи вода? Вибирай. Треба брати двох, бо вода і їжа нам треба, щоб не померти. Що ти вибереш? Медведь чи пінгвін? Це якщо що вибирати тварину. Зараз ви виберете. Ви, якщо що хочете, вибирайте, що захоче, а я буду своє вибирати, а ви своє. Я думаю, що всі би взяли би пінгвіна. Що ти вибереш? Чікінганер чи ніндзя? Ніндзя буде вас захищати, а чікінганер буде вам допомагати доходити і бути професіоналом. Я думаю, що ви виберете. Тут беремо двох тоді. Знаєте, чого двох? Бо того, що чікінганер і ніндзя хай будуть у нас. Тут ви все правильно, бо якщо ви взяли ніндзю, а є чікінганера, то все тут, то ви вибирайте, що захочете. Ну я вибрав двоє. Що ти вибереш? Построїти сніговика чи з'їсти печеньку? Я думаю, всі знають цю печеньку з ліфт веселя. Для мене був тяжкий вибір. Я би з'їв би печеньку, а сніговика, ну, для вас він надо. Тоді ви вибирайте, що захочете. Що би ти вибрав, стати сігмою чи бути пандою? Я думаю, що 100% людей візьмуть бути сігмою. Останнє. Що ти вибереш? Кілограм попкорна чи кілограм кваса? Кілограм кваса. Ну, щоб не померти, ми беремо двоє. Щоб ви поняли, щоб не померти, ми беремо от двоє: їжу і квас. Або квас і їжу. Ви були на каналі LIR25K. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.